Коли почалися події на Майдані, ну, я просто свідок всіх цих подій. Я просто пам'ятаю, як підганялися автобуси, то я вже працювала на шахті в той момент, підганялися автобуси, просто всі зміни виводили, сажали в автобуси і везли в Київ. Хотіли вони, не хотіли. Так їм за це платили гроші. Просто спочатку їх за гроші туди везли, ну, типу, люди самі погоджувалися, а потім їх просто везли. Тобто ти йдеш на роботу, ну, а тебе везуть
на проплачені місце.
Да. Ну, типу, все, під'їжджають купа автобусів, просто всіх там виводять і йдуть. Потім, коли вже почалася війна, так само ми мобілізували, я знаю, з нашої шахти, наша шахта вже не працює, в окупації, але так само їх мобілізували, просто виводили з-під землі і садили в автобуси і мобілізували. Працювати на шахті там вже точно нікому. Там майже нікого з тих хлопів, скажімо так, не лишилося в живих, тому що їх всіх потім <laughs> мобілізували і вони загинули.
Було дуже страшно насправді. І я пам'ятаю, як моя мама, <clears throat> я попросила, щоб вона приїхала з дітьми бути. Вона подзвонила мені якось в 11 вечора, ще метро ходило. <clears throat> Вона плакала в трубку і казала, що якщо я не повернусь додому, а залишусь там на ніч, вона піде з хати і залишить двох дітей самих. А їм було 4 і 5 років, це Олені було 4, Андрію було 5. І вона просто з істерією кричала, вона також слідкувала за всім в експрес, вона бачила, які там події були. От, і я мусила сісти на метро і їхати додому, чоловік залишався з машиною, він потім під ранок повернувся, спав кілька годин і їхав на роботу. Тобто був такий дуже напружений час. І в останні дні, от перед самим таким завершенням і капітуляції Януковича, я пам'ятаю, привожу в садочок дітей, а там ще якийсь такий був момент, коли сказала така новина, що в садочок десь увірвались, хтось там увірвався, і таке пішов поголос, і страх серед батьків, батьки боялись возити дітей в садки, щоб ці батьки були вдома з дітьми, а не їхали на Майдан. Чи правда то було, чи ні, але я привожу дітей в садок, а там мої двоє і ще дитина няні. На весь садок три дитини. І вони не мають права не взяти моїх дітей. І я пам'ятаю, я кажу, я не можу їх з собою забрати, там небезпечно. І віддаю їх в садочок і їду на цілий день знову на Майдан. Я возила